Вітчизняне виробництво риби в Україні забезпечує потреби у продукції тільки п'ять мільйонів осіб. Про це повідомила заступник міністра аграрної політики і продовольства Владислава Рутицька. Вона зазначила, що саме рибна продукція є найбільшою складовою українського імпорту, адже за двадцять п'ять років Україна зменшила виробництво риби більш ніж у десятеро. Про стан та перспективи розвитку рибництва на Прикарпатті мовилося на виїзній колегії Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Якщо у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, згідно з даними рибалки України, виловили понад мільйон тонн водних живих ресурсів, то у минулих роках Укрстат відзвітував про результат лише дев'яносто одна тисяча п'ятсот тонн. І наша область у минулому виловлювала риби набагато більше, аніж цьогорічні показники.
Земельний фонд області, який покритий поверхневими водами, складає сто десять тисяч гектарів або вісім відсотків території Івано-Франківщини. Але от сама площа водна, яка придатна для ведення рибництва, п'ять і шість тисяч гектарів. І якщо вам це цікаво, то п'ятсот двадцять сім гектарів – це є озера, один і шість тисячі гектарів – це є водосховища, і якраз саму найбільшу площу складають ставки – три і шість тисячі гектарів. Я би хотіла вам сказати, що в минулому році, наприклад, всіма рибними господарствами в області було виловлено шістсот десять тонн товарної риби.
Це непоганий показник, але у минулому він був чи не вдвічі більшим. Виробництво товарної риби має важливе значення не лише для виробників, але й для споживачів. Це досить трудомісткий процес. У цьому переконалися учасники колегії, відвідавши рибгосп Бурштинський, який орендує у держави виробничі потужності з дві тисячі дванадцятого року.
п'ятсот п'ятдесят тонн складало, значить, це сама більша цифра вирощування в садках. Коли ми прийшли сюди, значить, вирощування риби складало двадцять тонн, двадцять п'ять тонн, значить, було вирощування. На сьогоднішній день, за минулий рік ми виростили в межах шістдесят п'ять вже тонн, і на цей рік плануємо вже на чотириста тонн, двісті тонн, значить, карпа і двісті тонн, м, товстолоба.
Загалом площа водойми складає тисяча двісті шістдесят гектарів. Приблизно півтора гектара перебуває в оренді рибгоспу. З водосховища рибу не виловлюють, вирощують у садках, займаються селекцією.
Ми займаємося селекційною роботою по буфало, е, займаємося товстолобом, займаємося амуром і, е, займаємося канальним сомом. Значить, е, ми відновили повністю маточний матеріал даних видів риби. Е, на сьогоднішній день проводимо інкубацію і реалізуємо господарством як личинку, так і зарибковий матеріал.
Найбільша продуктивність нині ще в одному рибному господарстві, яке працює на території Галицького району. Це Більшівці риба. Тут показник складає дев'ятсот двадцять кілограмів з одного гектара. Для порівняння, у деяких господарствах на Калущині ця цифра не перевищує шістдесяти п'яти кілограмів з гектара. Але й у форельному господарстві, де побували учасники колегії, кажуть про зменшення кількості вирощеної риби.
Ми показували по каналі, який рівень води був колись десять років тому і що діється на сьогодні. Ну, це сама головна причина такого трошки, можна сказати, спаду, розумієте, виробництва. Ну, роки в нас були два-три роки тому ми Вирощували сорок п'ять тонн, реалізовували. Було сорок, сорок три, тридцять п'ять. Ну, в цьому році буде менше, звичайно менше. Ви бачите, що є пусті басейни у нас, є пусті ставочки. Це всього-навсього сигнал того, що немає води.
Ще одна проблема – якісний корм, який доводиться купляти у Польщі, а відтак він є досить дороговартісним. Але попри все, підприємство працює, реалізовує свою продукцію як в області, так і поза її межами.
В області є тисяча триста шістдесят ставків. Я вже казала, площею загальною три і шість тисячі гектарів. Із них тільки сімдесят вісім, які віддані в оренду або в постійне користування. Без сумніву, з цих цифр говорять про те, що не всі об'єкти якраз водного напрямку використовуються за цільовим призначенням. Якраз треба знаходити того ефективного господаря, органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, який почне ефективно господарювати якраз на водних цих об'єктах.
Загалом частка рибних підприємств Галицького району складає більше шістдесят відсотків від загальної кількості риби, виловленої на Прикарпатті, тож є у кого вчитися.